Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Я веду передачу із міста Вінниці. На старому місті є таке озеро Затишне. І я хочу це відео показати для того, щоб ви забули за все погане, а подивились, які чудові місця є на нашій Україні. Люди мали гарну зону відпочинку. Ну і зараз, хто хоче хоч трошечки забути за все погане, може прийти і насолодитися такою чудовою красотою, такою природою нашої української землі. Все зроблено для людей, все зроблено для того, щоб люди отримали задоволення якесь і душевне задоволення, і поєдналися з природою. Влітку тут можна купатися, засмагати. Є, звичайно, і заклади, де можна купити якісь харчування різне. І отакі є чудові місця в нашій Вінниці. Я роблю коротенькі ці відео для того, щоб запитати вас, якщо вам цікаво знати про такі куточки Вінниці цікаві, я вам буду показувати. А ви в своїх коментарях напишіть, чи цікава вам така рубрика, щоб не тільки показувати вам про вирощування овочів і різних ягідних кущів, а ще й такі зони відпочинку, які є у місто Вінниця, це центральна частина України. Також я запитувала вас, чи вам цікаво будинки, які продаються в Вінниці. Ось перед вами ви бачите, дуплекс називається правильно. Це великий будинок, отой такий білий. І з одного боку ви бачите, банер висить, що продається. Оце дуплекс, це на два хазяїни побудований будинок. І одна з них продається. Якщо вам цікаво, напишіть. Я можу зайти і зробити відео самої території прибудинкової і самого будинка, якщо це вам дійсно цікаво. Розкажу все по будинку, його вартість цього будинка і що там робиться на прибудинковій території. Ось ще раз вам показую цю красу. А ви подивіться і почуйте, як дзюркотиться водичка. Тут іде на старому місці каскад озер. Одне озеро упадає інше.
І далі ви бачите, там, де ті бесідки білі, там слідуюче озеро за ним, яке також впадає ще в слідуюче. І все оточує отаким лісом, невеликим, не густим, але лісом. Дуже таке повітря свіже, чисте. І дійсно, що на душі робиться спокійно і приємно. Дорогі друзі, як вам сподобалась дана рубрика, як сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть, що ви хотіли побачити. У місто Вінниця є фонтан, якщо вам цікаво, я також можу показати. І багато ще чого цікавого. До побачення, до нових зустрічей!